Я лише вимагав розслідування смерті тітки за дуже підозрілих обставин під вікном номеру триста тринадцять. Ось і все. У мене з ним все було окей. Це він конфліктував, він не пускав знімальну групу в готель, відмовився від будь-яких коментарів для фільму. Назвав Галину Чумак психічкою! І взагалі, казав, типу, в його готелі немає більше номеру, з вікна якого викинулася Галина. Офіційно його не існує через реконструкцію і перенумерацію. І ніби як знімати нічого. Ні, я взагалі все набагато складніше. Мама розказала мені трагічну історію своєї обдарованої сестри.